Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні я почну з одного вірша, точніше буде два вірша. Це друге послання до Коринтян, 12 розділ, 9-10 вірш. Послання до Коринтян, друге послання, 12 розділ, 9-10 вірш. І сказав він мені, тобто Бог говорить до Павла, і Павло розказує цю розмову з Богом, і Бог говорить до Павла: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. І Павло каже: отож, краще я буду хвалитись своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Ці вірші, які ми зачитали, говорять про те, коли Павло зрозумів, де його сила. Вище, якщо ми будемо читати цей розділ, то там говориться про те, що Павло звертався до Бога і просив у нього, щоб він його оздоровив, дав йому сили, здоров'я. І він каже, що якщо я подивлюсь на себе, то я бачу, що є той, хто в мене дратує всередині. І ми бачимо 6-го вірша: бо коли я захочу хвалитись, то безумний не буду, бо правду казатиму, але стримуюсь я, щоб про мене хто більш не подумав, ніж бачить у мені або чує від мене. А щоб я через прибагато об'явлень не величався, дано мені в тіло колючку посланця сатани, що бив в обличчя мене. Нібито, здається, Павло, Божий слуга, проповідник, місіонер, багато чого зробив для Бога, створював церкви, але ми бачимо, що йому було дано тіло в колючку. В тіло дано було колючка посланця сатани, що бив його в ліцо. І нібито, здається, і прийшов час образитися на Бога, звинуватити Бога, що він не є справедливим, але коли йде розмова Павла і Бога, Бог відкриває, що досить з тебе благодаті моєї, досить благодаті, бо сила здійснюється в немочі. І тоді Павло зрозумів, що дійсно сила, яку він має, це не його сила, Те здоров'я, яке він має, не його здоров'я, а це все належить Богу. І він каже, що тому любо мені перебувати в недугах, прикростях. Чому? Тому що в мені є сила Христа. І каже, краще я буду хвалитися не тим, що я там був, десь щось бачив, щось мені Бог відкрив, але каже, я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Сила Христова вселилася в мене. Павло говорить про себе. Подивимось на своє життя, на те, які ми сьогодні, чи маємо ми сьогодні силу Ісуса Христа. Зараз я хочу повернутися до Євангелія від Марка і зачитати декілька історій, щоб ми побачили, ким був Христос, щоб ми побачили дійсно, якою силою Він це робить. Бо ми розуміємо, що його звинувачували, що Він робить це силою демонів, що в ньому є нечистий дух. І нещодавно ми згадували, що навіть рідні його йшли за ним, щоб забрати його, бо кажуть, що якийсь він несамовитий. Люди бачили його дива, які він робить, зцілення, і вони дивувалися, як це він може робити. І сьогодні я хочу нагадати першу історію, яку я нагадаю, це Євангелія від Марка, 4 розділ, 35 вірш. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: переплиньмо на той бік. День закінчується, Христос втомився, і Він каже учням своїм, що треба переплити на інший бік, на інший берег. І лишивши народ, узяли з собою його, тобто Христа, як у човні він був, і інші човни були з ним. Пливе Христос, пливуть інші люди по різним причинам. Можливо, хтось не хотів розлучатися з Христом і очікували того моменту, коли Він знов почне навчати і робити якісь дива. Можна, як кажуть, додумувати, що завгодно, але тут не говориться, що це за човни, куди ці люди пливли, але ми бачимо, що Христос пливе на човні. І знялась ось буря велика, а хвилі вливалися в човен, аж човен водою вже був переповнився. Човен наповняється водою, ми бачимо, вже переповнився навіть. А він спав на кормі, на подушці. І вони розбудили його та й сказали йому: «Учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо?» Тоді він устав і вітрові заборонив, і до моря сказав: «Мовчи, перестань».
І стих вітер, і тиша велика настала. І сказав він до них: чого ви такі полохливі? Чому віри не маєте? А вони налякались страхом великим і говорили один до одного: хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому? Люди, які були поруч з ним, бачили всі дива, зцілення, як він виганяв бісів, дивляться на нього і питають, хто ж це такий, що вітер і море слухняні йому. Налякані були, бо вони бачили силу, якою це робив Христос. Вони зрозуміли, що звичайна людина, вона не може цього зробити. Вони побачили силу Христа. Якщо він робив якісь зцілення, якісь дива, то для них це вже було якось звичайно. Вони відносились до цього якось уже по-іншому. Це була для них як норма, що він це робить. Але коли вони побачили, що і сама природа, вона чує і виконує те, що він говорить, ось тут вони вже були налякані. Але спочатку ці учні, які були з ним, вони навіть не зрозуміли, хто з ними пливе. І ми бачимо, що коли човен вже майже почав тонути, а він спить спокійно, вони говорять: учителю, чи тобі байдуже, що ми гинемо? Звинувачують Христа. Ми гинемо, а тобі немає ніякої справи до цього. Я завжди питаю одне, дивлюсь на цих учнів, у мене одне питання до них. Вибачте, якщо ви гинете, а він не загине. Якщо ви в човні підете на дно, а він куди піде? Чи не піде він разом з вами на дно? Але хто ми такі, щоб їх засуджувати? Ми навчаємось, дивимося, навчаємося і розуміємо, що ми інколи в своєму життю схожі на цих учнів. Коли ми потрапляємо у якусь біду і ми дивимося і кричимо: Боже, невже ти не бачиш, що я гину? Забуваючи про те, що життя моє в Його руках. Що все, що в моєму життю трапляється, трапляється тому, що Бог дозволяє цьому статися. І Бог все контролює і бачить. І Він робить навіть іноді дозволяє статися чомусь гіршому в моєму життю, якомусь лиху. Чому? Щоб мене якось виправити, щоб зробити мене кращим, щоб мене чомусь навчити.
І ми потрібні сприймати це, навіть якщо в моєму житті є щось неприємне, ми потрібні брати уроки. Боже, чому ти це дозволив статися? Що ти хочеш через це сказати? Для чого ти дозволив цьому статися? Але ми бачимо, учні кажуть, що тобі байдуже. Тоді він устав, вітру заборонив і сказав: мовчи і перестань. І стих вітер, і тиша велика настала. Велика тиша. Якщо ми уявимо собі оцей ураган, який був, навіть якщо от у нас, коли ми бачимо, як вітер починає показувати свою силу, коли дерева ламає, усе літає, і раптом настає тиша. Інколи тиша буває набагато громче, чим сам ураган. Інколи тиша більше говорить, ніж той вітер. І він до них говорить: чого ви такі полохливі, чому віри не маєте? Полохливі, без віри. Невже ви забули, що я робив там на берегу? Чи ви вже забули, з якою силою я це роблю? Що в мене є ця сила? Він їх навчав, він говорив, що за ним стоїть його Отець Небесний, за ним є Бог, якому він служить. Чи ви забули про те, що ваше життя в руках Бога? І дуже важливо, щоб ми пам'ятали про це, щоб ми не були полохливими, щоб в нас вистачало цієї віри, щоб будь-які шторми, урагани, і не тільки вітер, який ми бачимо, але й є ураган духовний, коли сатана підіймає бурю проти моєї душі, підіймає людей, які восстають на мою душу, які роблять мене щось лихе, погане і хочуть, щоб я згрішив, щоб потім радіти, а я казав тобі, що ти такий, як і я. Щоб навіть у такій духовній боротьбі ми залишались вірними Богу. Ми продовжували вірити і довіряти своєму Богу. Боже, я знаю, що тобі все можливо. Я знаю, Боже, що ти можеш все. І навіть у цій бурі ти можеш зберегти мене, зберегти мою душу. Пам'ятаємо Йова. Бог каже, можеш усе забрати, але душу його не тронь, бо вона моя. Ми повинні пам'ятати, що в житті бувають різні обставини. Інколи бувають важкі обставини, коли хочеться кричати, Але ми повинні розуміти, до кого повинні ми бігти у цей момент, де шукати поради, де шукати спокій своїй душі, до кого ми повинні звертатися. Інша історія – це Марка 5 розділ 25 вірша. Ми читаємо наступну історію. Жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілась від багатьох лікарів і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила, і Він до народу звернувся і спитав: хто доторкнувся до моєї одежі? Я вже говорив про зцілення, яке робив Христос. Але інколи зцілення було і таким. Люди вірили в те, що навіть якщо доторкнутися, я оздоровлюсь. Вони розуміли, що вже немає ніякої надії, лише тільки Христос може допомогти. Вони вірили в силу Ісуса Христа. Вони вірили, що ця сила Його може їх зцілити. Ми бачимо, скільки ця жінка натерпілась. Багато років хворіла. Ніхто не міг допомогти. І ось вона чує про Христа, вона йде на зустріч з Ним, щоб отримати це зцілення. І дійсно Христос мав і має цю силу оздоровлювати і нас з вами. Оздоровлювати як фізично, коли ми хворіємо, давати сили переносити хвороби, так Він має силу і оздоровлювати і духовно. Якщо ми десь помилились, десь грішили, десь пішли проти Бога, ослухались Його, Він має силу дарувати нам прощення. Він має силу дарувати нам мир з Богом. Він заради цього і прийшов, щоб нас зцілити від цієї хвороби гріха і дати нам нове життя, дати нам сили, щоб ми могли йти за Ним далі по життю. Він має цю силу, і Він її дає нам. І ми вже говорили про Павла, ми читали ті вірші, Що Господь каже, досить з тебе благодаті моєї, бо сила моя в немочі. Інколи ти дивишся на людину, яка хвора, і здається, що їй нічого неможливо, а Бог дивиться і каже, вона зможе все. Бо сила моя в немочі, і сила її в немочі. І ти дивишся, бабуся, яка не може навіть ходити, але в якийсь момент вона робить таке, що ти думаєш, чого я це не зробив? Чого це я з руками, з ногами не роблю те, що вона робить? Тому що сподіваюся на себе, на свої сили. Мені здається, що це я все можу. І гордощ приходить. Сьогодні вже говорили про гордощ. Коли я можу, я зроблю, да я такий, я... А Бог бере, кладе тебе на ліжко і говорить, що ти можеш без мене. Ми повинні розуміти, що вся сила в Бозі. І навіть людина, яка хворіє, вона може робити багато чого, бо Бог дає для цього сили, дає здоров'я, підкріплює, підтримує, як і у Павла було. Павло – це приклад для нас. Ми читали, скільки всього він проходив через своє життя. Його і били, вбивали, у в'язниці сидів, але він проповідував, створював церкви, він служив тим, чим міг. Віддавав всього себе на те, щоб служити Богу. Ми бачимо, що Христос має цю силу не тільки над природою, але й над хворобами. Він має силу дарувати і здоров'я. І ця жінка отримала це зцілення. І з 33-го вірша ми читаємо, жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. Вона підійшла, впала ницьма перед ним і всю правду йому розповіла. А він їй сказав, твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Христос говорить, питає у натовпу, хто до мене доторкнувся, все на нього дивляться. Натовп був великий, тиснули його зусюди. А він каже, я відчув, що сила відійшла. Хто доторкнувся? І ми бачимо, ця жінка, вона злякалася. Вона злякалась того, що вона побачила цю силу Христа. Вона зрозуміла, хто Він є. І вона підійшла, впала ніцьми перед Ним. Вона не намагалась ховатися, втікти, побігти кудись. Ні, вона впала перед Ним і правду йому розповіла.
Розповісти всю правду. Для того, щоб отримати зцілення, інколи Богу треба розказати всю правду. Визнати себе грішним. Бо інколи Бог дає хворобу, тому що є гріх, тому що винний перед Богом. І Бог хоче звернути на себе увагу. І через хворобу Він намагається достукатися до нашого серця. Інколи Бог дає хворобу як випробування, але і тоді ми повинні падати ниць і казати правду: Боже, Ти бачиш моє серце, Ти бачиш мою віру, Ти бачиш, Боже, де я слабкий, підтримай, допоможи, щоб у цьому випробуванні, Боже, була з'явлена Твоя сила, і я зміг це подолати. В випробуваннях не сподівайтеся, що ви зможете все подолати, пройти через ці випробування і залишитися вірним Богу. Без Божої сили ви не зможете це зробити. Якщо ви читаєте Біблію, багато є таких моментів, що навіть Давид, коли побачив Вірсавію, впав у гріх. Зблудив, вбив, нібито здається, що трапилось. Десь не пободрствував, десь заснув, я маю на увазі духовно, проспав. Сьогодні вже було нагадано, що ми повинні дивитися за собою, противостати дьяволу. Ми повинні постійно перебувати у спілкуванні з Богом, щоб бачити той момент, коли ворог буде нападати, щоб звернутися до Бога і просити у нього сили. Ця жінка звернулася і сказала всю правду. Говоріть Богу правду. Не треба щось приховувати, казати, сподіватися на себе, що Боже, я все зможу. Як Петро казав, Боже, дай хоч вмерти я готовий. Але настав момент, коли Петро відвернувся від Христа. І ми бачимо, Христос говорить: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Віра спасла тебе. Віра в Бога. Віра в Його силу. Віра в те, що моє життя в Його руці. Віра в те, що для Нього немає нічого неможливого. І навіть якщо вам здається, що ви вже не можете нічого, ви обманюєте себе. Чому? Тому що в вас перебуває Дух Святий. Це є сила Божа, яка допомагає в будь-який момент робити дуже великі справи. Треба віддати все в руки Бога. Якщо ви відчуваєте слабкість, просити у Бога сили. Він дасть. Дасть для того, щоб ми могли і далі йти за ним. Проходити через всі випробування, які би шторми, урагани, буря не була навколо мене, як би життя не било мене, Бог може дати сили все подолати і залишитися йому вірними. Ми не повинні сумніватися в Його силі, пам'ятати, що Він робив, Христос, ось тут на землі. Ми не повинні приписувати усі справи, які ми робимо собі, і казати, це я зробив, це я своїми руками це зробив. Ні. Ми повинні пам'ятати, Боже, це Ти зробив моїми руками. Боже, це Ти говориш через мене. Боже, це Ти твориш ці великі і дивні діла. Бо без Тебе, Боже, я не можу нічого. Ми побачили на оцих двох історіях силу Христа, який творив це. Ми не повинні бути полохливі, мати віру. На закінчення я хочу прочитати послання до Филип'ян, дуже відоме таке місце, 4 розділ, з 12 вірша. Павло говорить: «Умію я й бути в упокоренні, умію бути і в достатку. Я привчився до всього і у всім, насищатися і голод терпіти, мати достаток, бути в недостачі. Я все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі». Вище Павло говорить за те, що ця церква, вона про нього турбувалася, вона йому допомагала, але він каже, навіть якщо ви мені не будете допомагати, це нічого страшного. Бо каже, я можу жити в будь-яких умовах. Чому? Тому що, говорить він, я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Я все можу в Ісусі Христі. Бо дійсно, тільки в ньому ми маємо ці сили, ми маємо змогу подолати всі випробування і залишитися вірним нашому Богу. Тому нехай йому буде слава за все, нехай Він нам допоможе пройти через ці випробування і пам'ятати про Його любов, милість, про те, що для Нього немає нічого неможливого, щоб Господь нам допоміг дойти до того моменту, коли ми предстанемо перед Ним і зможемо сказати: Боже, Ти мене довів до цього, я Тобі дякую за це. Хвала нашому Богу за все. Амінь.
Амінь.